Hey guys, з вами Поліна, сьогодні будемо грати на сервері minefriends п'ятий сезон. Я бажаю гарного перегляду, а ми сьогодні будемо обустраювати наш будинок. Це буде перша частина. Друга частина буде трішки пізніше. Я вам бажаю гарного перегляду, а ми розпочинаємо. Так, друзі, я зараз буду робити всякі такі, те, що мені потрібно. Ми сьогодні будемо робити стіл в там, де велика наша зала, яка не огороджена. Так, я тут беру о, квіточки, всяке таке. О, дивлюсь от наш приблизний вигляд нашого стола. О, так, іду зараз його робити якраз. Тут у нас приєднується Спікс. Я з ним вітаюсь. І поки що я так швидесенько роблю, дивлюсь ще раз. Це буде приблизно і, і якраз заходить Ліптон, Ліптон, чи як його. Тут я питаюсь подивитися, як мені краще зробити. Я буду бігти то в одну кімнату, то в іншу. Ну, буде саме цей стіл стояти, де я зараз роблю. Тут я хотіла попитатися тут зробити, але мені не сподобалось, як воно там виглядає. Я вирішила, та ну його краще там якось зроблю. Так, тут я питаюсь якось зробити, але це буде по-іншому стояти. Так, а там якось вони спілкуються, і ось так приблизно буде наш стіл виглядати. Цей стіл буде стояти на е, дві людини, але то можна, якщо поміститися, то і на чотирьох. Мені дуже подобається, як ви бачите, те, що у нас такий буде такі стулья, типу, і такий стіл. Потім це листя, яке більш близько стоять біля входу нашого і виходу з будинку. Так, я вже їх прибрала. Так, дороблюю я, я е, інструменти, які нам потрібні для столу, і я обираю і, звичайно, е, залишаю там двері, які мені потрібні для нашого столу, для стульїв. Так, поки що я ставлю, поправляю і йду спати. Ви можете спати лише під час дощу або ночі. Засипаю. Чекаємо на Ліптона, коли він засне.
І поки що ви можете так запам'ятати е, мою кімнату, тому що в наступній серії, другої часті, ми будемо, я покажу, як вона вже виглядає. Я проспаюсь і йду швидесенько дороблювати наш стіл. Якщо чесно, то мені він дуже подобається. Я тут дороблю. Він такий прикольний у нас вийшов. І я вже, як сказати, зняла відео нашого такого обустроювання, практично все. І, якщо чесно, мені дуже подобається, як воно виглядає. Так, тут трішки залишилося доробити. Швидко роблю я, як воно називається, я не пам'ятаю. Я зараз не скажу, як воно називається. Так, тут я питаюсь зробити е, хвіртка. Не чула таку назву, якщо чесно, я тому і не змогла сказати. І зараз я ставлю, дивлюсь, як вона там дивиться. Якось так, ну, все йде, якщо чесно. Тут я якось дивлюсь. Ну, я, коротше, залишила так. Пускай так уже стоїть. Якщо чесно, я за кадром зробила перед зйомкою. Оці лист я поставила, я так довго їх ставила, що дивилася, як мені краще поставити. Я сподіваюся, ви оціните це. Я дуже рада, ну, точніше вдячна, що ви підписуєтесь, ставите свої лайки, пишете коментарі, тому що, як я дивилася останній раз, наш, нас вже сто вісімнадцять підписників. Я вам дуже рада, вдячна, тому що за двоє суток вже набралося десь десять підписників. Так, я тут заходжу, беру грам, кучу, а, кирпичі, щоб зробити е, вази, чи як вона там називається, для квіток. Тому я вам дуже вдячна, я хочу вам нагадати те, що не забувайте ставити свої лайки. Я бачу це, і давайте наберемо хоча б на цій серії десять, і одразу вийде е, наступна серія, точніше, друга частина обустроювання В нашому будинку. І зразу дисплей ми будемо разом з Заян жити. Заян сьогодні не буде, тому що вона зайнята жінка у нас, і вона не змогла прибути. Та підписуйтесь на цей канал та ставити на колокольчик, пишіть коментарі, як оцініть мою роботу. Тут я краще показую. Оцініть, будь ласка, як вам сподобалось чи ні. І підписуйтесь, тому що я бачу, скільки нас підписується, мені це дуже подобається. А ми вже закінчимо. Я бажаю, я бажаю ще раз гарного дня. Не забудьте підписуватись на цей канал та ставити свої лайки, пишіть коментарі, нажимати на колокольчик, щоб не пропускати нові серії. Бувайте!